Нації, вітаю на каналі Ветерія Сашко Добрий. Через низку факторів зранку мені не вдалося вирішити питання ефективно з поліграфічною продукцією, з листівками, з оцим оголошенням на мені, так, задля збору підписів наживо до петиції вісімдесят вісім двадцять два, як я анонсував. І також з виникли непередбачувані обставини у е, добродіїв, які мали мені в тому допомагати. Сього, таким чином, сьогодні я от щойно забрав ці папери і вже, власне, маю рушати додому. І дорогою буду, звісно, роздавати ці листівки людям наживо. І вечір сьогоднішній я присвячу все ж таки перебуванню з коханою дружиною. А завтра, коли вона піде на роботу, то я зраночку матиму продовжити цю процедуру в центрі Києва. Не дуже просто. Не дуже просто з моєю хворою правицею робити етер і роздавати, але чого не зробиш заради вмісту на каналі. Правильно, правильно. Напишіть, будь ласка, чи добре ви мене чуєте, бо це важливо. От, і таким чином працюємо. Пані, будь ласка, підтримайте петицію задля перемоги України. Щиро дякую вам. От, реально я такий восьминіг тут з моєю правицею, без того проблемною, а після поранення то іще і забитою так чимало. Це маю камеру тримати, пакет нести, листівки роздавати. Це достатньо непросто. І я так бачу, що я йду по такому менш людному боку вулиці. Мені треба перейти на той бік, а переходи найближчі. Ага, не дуже то й близько. Теж така місцевість, центр Києва, якась така широка дорога на вісім смуг. Це, звісно, перебігати я її не збираюся. От, матиму або до надземного, наземного, або до підземного переходу йти. От, ну, маємо те, що маємо. Я особисто е, сьогоднішній досвід з урахуванням всіх аспектів сприймаю як розігрів Розігрівання перед, власне, завтрашньою повноцінною роботою, коли я просто зранку матиму взяти листівки, вбратися, так би мовити, в оголошення, йти і працювати. Зрештою, лікар сказав, що треба робити, щоб ребра зросли благополучно, правильно. Рухатися. От я і рухаюся. Де та як можу. Помірно, по можливості, без надмірних навантажень. Правиця у мене в рукавичці, тримає смартфон і пакет із листівками. А ще вона так нормально забита. От. Взагалі треба, мабуть, листівки взяти, перекинути в сумку на плече, бодай якусь їхню частину. Зараз я так і зроблю. Нашим із вами коштом я надрукував п'ять отаких натільних, так би мовити, оголошень і шість тисяч шістсот листівок до роздавання. До роздавання людям в руки. В одні руки, я думаю, даватиму по, по парі листівок. Пальці мерзнуть, не дуже добре виходить їх рахувати, чесно кажучи, ну вже як є. А ще маю гучномовець, ну, знову ж таки, очевидним стає, що треба або працювати з гучномовцем, або вести етер. Подивимось, як у мене буде з помічниками, з помічницями у найближчі дні. Ну, як людина орієнтована на результат, я, звісно, в першу чергу буду прагнути ефективної роботи. Це значить, що якщо мені буде потрібен, буде потрібна рука для роботи з гучномовцем і не буде як вести етер, ну, то будете дивитися мене в якихось записах. Пане, слава нації, підтримайте, будь ласка, нашу перемогу шляхом підписання петиції.
Я підтримую, мене син служить.
Дякую за підтримку. Дякую, що підтримали важливу петицію україноцентричну. Дякую. Ви дуже допомогли.
Важливо тим громадянам, які з якихось незрозумілих мені причин, от як оцей добродій, відхрещуються, відмахуються. Ой, ні, ой, я ні, ой, я не можу. Ти не можеш що? Ти не можеш навести камеру смартфона, пройти верифікацію в Дії і підтвердити твій переможний україноцентричний дух. Ну, то у нас з тобою різні шляхи, що ну не можеш, та й не можеш, Бог з тобою. Ні, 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 ні. Так от. Їм важливо дякувати за їхню важливу роботу. Козаче, слава нації! Дякую. Будьте ласкаві, підтримайте петицію задля перемоги України.
Ну, мы же уже все делаем и так.
Щиро дякую за вашу підтримку. Мы же уже все делаем и так. Мы же все так и делаем. Почему наши братья до сих пор не идут? Вони мені кажуть. Доброго вечора. Підтримайте, будь ласка, петицію задля перемоги України. Щиро дякую. От. Бігун пробіг, рукою махає. Ні-ні-ні. А що ні-ні-ні? Мене, мене сумно усміхають взагалі в житті громадяни, які відмовляються, навіть не цікавлячись від чого. Пані, підтримайте, будь ласка, петицію задля перемоги України. Щиро дякую вам. Пане, підтримайте, будь ласка, петицію задля перемоги України. Щиро дякую. Є такі громадяни, у них такий спосіб життя. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, я, я не знаю, чому мені пропонуєте. Я не знаю, що мені пропонуєте, але ні. Ні, ні, ні. Е, їхня задача це, я так розумію, максимально міцно стиснути мускульне кільце, м'язове кільце, і щоби нічого туди не проникло. Нічого конструктивного, нічого правильного, нічого дієвого. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Як вони взагалі примудряються отримувати освіти, мені цікаво, їх же ж там до школи дають, не дають. Так, цій пані не даю листівки, бо вона так якось ледве йде, а тут ще ожеледиться, ще, не дай Боже, почне там падати з цими листівками. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, хулі ти нікаєш мені? Ти ж навіть, ну, уяви не маєш, про що взагалі мова. Пане, доброго вечора. Підтримайте, будь ласка, петицію задля перемоги України. Щиро дякую. Ваш внесок дуже важливий у перемозі України. Що ми про таких думаємо? Правильно. Тупорила худоба. Нам своє робити. Орієнтуємось на україноцентричних, переможних, дієвих людей. Доброго вечора. Підтримайте, будь ласка, петицію задля перемоги України. Щиро дякую. Ваш внесок дуже вагомий.
Добрий, добрий, ти такий лицемірний. Як ти можеш? Як ти можеш їм казати про вагомий внесок? Ти, ти раниш їхні тендітні маленькі стиснуті сфінктери. Вони роблять все, аби ми не перемогли. Доброго вечора. Підтримайте, будь ласка, петицію задля перемоги України. Треба перейти за покликом.
Що за петиція?
Перепрошую. Залишити ваш голос, перейти за покликом, прочитати.
Взяти з собою може?
Так, так, будь ласочка.
Хорошо.
Підтримайте самі і поширте максимально. Рідних, близьких, дякую. От. Цікаво. Соціальні експерименти. Добре, добре, чого ти? Як ти можеш казати їм? О, дякую за ваш внесок, вони ж ніхера не роблять. Вони ж, можливо, сидять свої маленькими моспархатними дубками і чекають, коли вже прийде пуйло. Їх защищать. А ти їм дякуєш. О, ти, ти краєш їхні скрижанілі серця. Ти такий безсердечний, добрий. О. Ха-ха-ха. О. Давно, правда, не було етерів. Давно не було етерів на каналі, тому що робочі графіки не дозволяють проводити. Пані, чудово виглядаєте. Підтримайте, будь ласка, петицію. Щиро дякую за підтримку. За ваш вагомий внесок у нашу перемогу. Сука. Я це сказав чи подумав? Сподіваюся, тільки подумав. Петиція про що? Петиція про заборону, усеохопну заборону кацапоротих пісеньок в публічному просторі України. Пані, доброго вечора. Підтримайте, будь ласка, петицію задля перемоги України. Тут треба авторизуватися і підписатися, прочитати петицію, щоб ми в Україні переможній не чули кацапоротих пісень в публічному просторі.
Я розумію, у мене глаз болить, я не, м- не бачу нічого.
Ну, у вас, напевно, є якісь, може, рідні, близькі, там якісь онуки, які допоможуть з цим розібратися і дати раду. І залишити свій голос у цьому переможному проєкті, щоб ми не чули пісеньок кацапських в публічному просторі України.
Ну дайте одну, да?
Я би, я би дав вам дві. На випадок, якщо одна якось там зіпсується або що. Вам, напевно, допоможуть діти, онуки. Будьте бережені, щиро дякую вам. Чекатимемо на ваш голос. Будьте здорові. Е, так, так. Петиція про повну заборону москворотих пісеньок в публічному просторі України, тому що чинні закони там мають такий нескінченний перелік винятків і всілякого херні, що у підсумку на п'ятому році майже повномасштабки ми маємо всіляких, як їх звуть там, Вірок Сердючек та інших Арестовичей, які нам стрибають і співають «Я рот любил, я воевал, медалі жменями давали». Ну, от та вся Цей весь гній. Так. Ага. О, оце, оце коментар треба заскрінити, перш ніж видалити. От, до побачення. Я, українка, не очень понимаю. От, щоби отакого от не було в публічному просторі переможної здорової української України, ми і просуваємо наші націоцентричні проєкти взагалі. І цю петицію, зокрема. Так. Я вже потроху доходжу до, до оселі, яку ми з моєю коханою Маргариткою, дружиною, знімаємо вже років нормально. Відтак невдовзі буду вже вимикати і вечір маю провести з дружиною у максимальному прагненні видужати, так, після поранення. Тому, повторюсь, я це сприймаю як розігрів перед завтрашніми повноцінними роботами. Доброго вечора. Будь ласка, підтримайте петицію задля перемоги України. Я вам до пакета покладу, подивитесь вдома. Гаразд? Щиро дякую. Козаче, будь ласка, підтримай петицію задля перемоги України. Щиро дякую. Особливо, звісно, засмучують, засмучують військовики. Військовики, люди в формі, які там щось якось ігнорують, відмахуються, не відповідають на привітання «Слава нації». Ну, я на таких надивився, як не дивно, навіть в зоні бойових дій. Ну, нам своє робити. Отут багато генераторів в Києві. Чомусь якось у них так з джерелами безперебійного живлення не так добре склалося. Палять пальне і всяке таке. Козаче, смачного, підтримайте, будь ласка, петицію задля перемоги України. Дякую. Бережені будьте. Пані, будь ласка, підтримайте петицію задля перемоги України. Щиро дякую вам. Пані, чудового вечора. Підтримайте, будь ласка, петицію задля перемоги України. Щиро вам дякую.
Так, чотири роки повномасштабки. З чотирнадцятого року мене не брали до війська, то я за чотири роки наслухався всілякого разного. Так, там кажеш людині по формі слава нації, а він тобі починає там розповідати. Із-за таких, як ви, все, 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 все. Треба дистанціюватися, щоб не було синього ока та зіпсованого настрою, так? Як то кажуть. От такі гаразди. Троянди, магазини, квіти, люди, вечір, понеділка. І взагалі, чесно кажучи, пані, доброго вечора. Підтримайте, будь ласка, петицію задля перемоги України. Щиро дякую вам. Треба ще вказувати, підтримайте вашим голосом. Підтримайте вашим голосом, щоб вони не думали, що там треба якісь гроші кудись переказувати. Особливо люди, скажімо так, за п'ятдесят дев'ять. Хо-хо-хо. <laughs> Ой. Що це за цифра п'ятдесят дев'ять? Чому не заокруглити до шістдесяти? <laughs> А. Ну от. А ще я, чесно кажучи, думаю так попередньо, що, скоріше за все, я, мабуть, працюватиму в метро, бо все ж таки люди їдуть в метро, у них є там трохи хвилиночок, там тепло, можна пальцями потикати в смартфон. А на вулиці, ну, люди біжать, на вулиці дубак, пальці мерзнуть. Ну, дійсно, так, щоб ну, вони стали і почали там одразу тицяти туди. Ну, це максимально маловірогідно. Пане, доброго вечора. Підтримайте, будь ласка, петицію задля перемоги України вашим голосом. Щиро дякую за ваш вагомий внесок. Для мене особисто, я ж кажу, ті, кому ти кажеш, о, під'їхала, під'їхала шляпа.
Бракує трохи нам тут, треба буде завтра підключати. Як їх звуть? Модераторів, щоб чистили нам, чистили нам чатик. Пані, доброго вечора. Підтримайте, будь ласка, петицію задля перемоги України. Щиро дякую вам. Чекатимемо на ваш голос. Світла нема, світлофори не працюють. Так, мабуть, буд-, мабуть, працюватиму я в метро. Сподіваюся, там мене не почнуть звідти виганяти. Ну, а зрештою, за що мене там виганяти? Так, ходить людина в метро, тим паче військовик, роздає листівки, спілкується з людьми. І мені там тепліше буде. І ефективність роботи має бути більша. От. Василь Павлович, п'ятдесят чотирнадцять. І це наш навіть спонсор, наскільки я розумію, може бути модератором. Щиро дякую. Я це запам'ятаю, побачимо, що там завтра у нас буде з графіками і можливостями. М-м-м. Такі гаразди. Пані, підтримайте, будь ласка, голосом петицію. Щиро дякую. Ваш внесок дуже важливий. Московити вам подякують. Пані, доброго вечора. Будь ласка, підтримайте петицію голосом задля перемоги України. Щиро дякую. Голосом. Їм треба казати, підтримайте голосом, щоб вони не напружувалися, що від них ми хочемо грошей. І бажано, звісно, так. Мабуть, робитиму я це все в метро. Мгм. Пані, доброго вечора. Підтримайте, будь ласка, петицію вашим голосом задля перемоги України. Щиро дякую. Чекатимемо на ваш голос. Треба їм казати, бо це, зрештою, достатньо терміново. Так само, як в попередній петиції, я зайшов, коли вона не давала якихось там бурхливих ознак життя, і ми її благополучно доштовхали і чекаємо на відповідь від Кабінету міністрів, наскільки я знаю. Так само і тут. Тут залишилося близько двадцяти днів.
А у мене ще у відпустці є важливі задачі, то я маю зібрати голоси в ідеалі за тиждень. В ідеалі за тиждень, як це часто буває, розраховую я в першу чергу і майже виключно на власні сили, а також, звісно, в... звісно, і на вашу. Тому все, я вже майже прийшов. Максимально поширюйте петицію. Поклики. Треба ще буде модератору закидати поклик в чат. От, молодь. Доброго вечора. Підтримайте, будь ласка, петицію задля перемоги України. Чекатимемо на ваші голоси. Дякую. Все, всім дякую. Прогрівся, подивився, як це працює. По факту, зробив висновки. Маю все для роботи. Чекаю на вашу підтримку петиції вісімдесят вісім двадцять два. Всі її, е, як їх звуть? Всі поклики в публікаціях на сайті, у великих відео. Поширюйте, підтримуйте. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.